Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про конфліктні ситуації, які сьогодні в Україні буквально кожен день виникають на вулиці. Так, вулиці у нас стають не дуже безпечними скрізь, в великих містах, маленьких містечках, в селах. Конфліктні ситуації виникають, і вихід один. Правильно ви скажете, дзвони на 102. Приїдуть поліцейські і розберуться. А хто ще може розібратися, крім поліцейських? <clears throat> Правильно. Ви забули про прокуратуру. І я вам рекомендую, коли є конфліктна ситуація, спірна конфліктна ситуація, коли на місце прибувають правоохоронці, і вам здається, що правоохоронці роблять щось не те або не можуть прийняти законні міри по тим чи інакшим причинам. Життя, життєві ситуації всяке буває, бувають дуже круті, і правоохоронці нічого не можуть зробити. То що робите дзвінок в місцеву прокуратуру. Правильно, в кожному районі є місцева прокуратура, а там є, щоб ви знали, черговий прокурор, який працює цілу добу, <clears throat> 24 години на добу. Себто в кожній прокуратурі, як, наприклад, у нас в Сокирянській прокуратурі, Дністровській прокуратурі, є черговий прокурор, який повинен реагувати в своє чергування 24 години в добу на що заяви громадян. Тому я вам рекомендую, якщо 102 працівники поліції не в змозі вам допомогти по тим чи іншим причинам, звертайтеся до чергового прокурора. Вимагайте зустрічі з черговим прокурором і пишіть заяву. Все коротко, ясно та практично. До нових зустрічей!